Динамо та Шахтар провели дуже різні сезони. Кияни на досить звичному багажі, лише з одним легіонером в складі, не плигаючи вище голови, досить комфортно дійшли до чемпіонства. Звичні обличчя, відсутність гучних трансферів, лише під кінець сезону динамівці добрали двох футболістів, та й те з поглядом, напевно, на майбутнє. Донечани ж провели найгірший сезон за останні 30 років. Ганебна третя сходинка, від якої Шахтар вже відвик, багатомільйонні трансфери, які вже є мемними, і коуч, якому, здається, навіть трішки байдуже. Єдиною солодкою пілюлею для Шахтаря може стати Кубок України. Він дасть змогу кваліфікуватися до Ліги Європи та принесе бодай якісь емоції за підсумками сезону. Для «Динамо» ж, здається, цей трофей глобального значення не має. Втім, чи неприємно буде киянам зробити таку підніжку на завершення для суперника? До того ж, востаннє білосині перемагали помаранчево-чорних ще 4 роки тому, 17 квітня 2021 року. Тож питання, чи не настав час? Друзі, привіт! За мікрофоном Макс Коляда, ви на каналі Трибуна, і сьогодні про фінал Кубку України, який вже ось-ось відбудеться. А саме поговоримо про причини та фактори, через які перемогу здобуде Шахтар або Динамо. Навалюйте гучності, буде цікаво. Причина перша: Шахтарю дуже потрібен кубок саме через Єврокубки. Про неї я вже трішки говорив на початку відео, але зараз детальніше. Якщо Шахтар візьме третє місце і Кубок України, то вони потраплять у перший раунд кваліфікації Ліги Європи. А ось друга та четверта команди потраплять у другий раунд кваліфаю Ліги конференції. Шахтар буде грати в кваліфаї ЛК. Питання: що? Та де ви таке взагалі бачили? Гірники будуть кістьми лягати, аби тільки взяти той кубок. Ліга Європи – це ще не такий поганий варіант. Так, ви напевно скажете, ну то ж не прям причина, то більше фактор, що буде впливати на те, як покаже себе Шахтар. Так от, власне, фактор Єврокубків і може стати причиною для того, щоб Шахтарю виграти і віддатися на повну заради перемоги. Динамо вже 4 роки не перемагало Шахтар. Тут схожа історія. Так, у Динамо Ліга Чемпіонів, а точніше кваліфай Ліги Чемпіонів, фактично в кишені. Для них кубок буде просто блискучим шматком заліза в і без того широкій шафі для трофеїв. Але принциповість перемоги над Шахтарем може бути основоположним фактором. 4 роки без вікторії у класичному, а ще й кубок, і можливість поставити підніжку над принциповому супернику і мати можливість цілий рік зловтішатись і задавати питання: а ви нічого не виграли?
Хто-хто з нас краще? Для Шахтаря це буде провал по всім фронтам, а для Динамо – хороший настрій. Крім того, згадайте останній очний поєдинок. Шахтар, як завжди, круто почав, поклав Динамо на лопатки, а потім прикурив цигарку, і Динамо в кульбіті дало ляпаса і вирвало нічию. Що ті відчули запах крові, що ті, але Динамо для себе зрозуміло, цей Шахтар можна перемогти. Треба лише не наступати на ті ж граблі і дати потрібні емоції від стартового свистка, вийшовши на поле. Головна перемога для Динамо у цьому сезоні, якщо вона буде, то в цьому матчі. Хіба то не причина? Наступна причина на користь Шахтаря – результативність в очних матчах. Шахтар забиває в класичному в останніх 6 поєдинках. Крім того, в останніх 9 матчах з 11 чемпіонату України гірники відзначаються забитими голами. Динамо зазвичай контрить цю історію класичною бразильською приказкою. Ви заб'єте нам скільки зможете, а ми скільки захочемо. Але в матчах з гірниками це працює не дуже. Шахтар хоч і займає третю сходинку, але саме вони найбільше в цьому сезоні забили голів. 64 у гірників проти 59 у Динамо. Це ж стосується і очних поєдинків. Маю сумніви, що в цьому матчі гірники не будуть хотіти продовжити свою результативну серію. Динамо команда щонайменше пропускає цього сезону. І це контрфактор до попереднього. Оборону киян прямо таки класною назвати складно, але порівнюючи з тим, скільки пропустили вони, а скільки Шахтар, у них справи куди краще. Ба більше, в останніх 5 матчах Київ пропускає в середньому 0,60 голів за гру. А поразка останній раз була 16 матчів тому, та й те не в рамках чемпіонату. Причина на причину, скажімо так. Шахтар досить забивний, але Динамо мало пропускає, і від того так мало програє. Але все ж це історія більше про дистанцію. На ній динамівці були потужніші. Таблиця в доказ. Але фінал кубку то один поєдинок, один фінал. Тому чий фактор крутіший – це питання. Тих, що більше забивають, чи тих, що менше пропускають. Що думаєте? Пишіть в коментарі. Бонусний фактор. І бонус, який допоможе нам визначити, хто має більше шансів на перемогу, це ексклюзивний, знову ж таки, бонус від Tribuna.com. На ваших екранах орієнтовні склади. Вони сформовані на основі того, які футболісти зазвичай виходили в попередніх поєдинках команд чемпіонату. Ми достеменно не знаємо, хто і на якій позиції буде виступати, але у застосунку трибуни і на сайті є ось така опція, де ви можете ознайомитись з найбільш орієнтовними складами команд. І на що ж то може вплинути, запитаєте ви?
Якщо ви не помітили, то на оцих от, знову ж таки, складах немає Георгія Судакова. Але я на 99% впевнений, що в фіналокубковому класичному він буде. І, безумовно, фактор Судакова може вплинути на те, що Шахтар здобуде омріяну перемогу. У минулому матчі його якраз таки не було, і, здається, його не вистачило. Друзі, щиро рекомендую вам користуватися новою фішкою від Tribuna.com. Ви точно будете знати все про склади команд. Якщо ви максимально хочете розуміти, в яких складах, з яким ресурсом команди підходять на той чи інший важливий для вас поєдинок, користуйтесь сайтом Трибуни та мобільним застосунком, посилання на яке завжди є в описі під відео. Я користуюсь всіма матеріалами від Трибуни вже 5 років. Вони мені замінюють просто всі джерела, насправді, футбольної інформації, бо там завжди інформативно, цікаво, статистика є, аналіз є, все є. Користуйтесь також всіма продуктами Трибуни. Висновок. Приводячи усі причини, я дійшов до висновку, що ключову роль у поєдинку має відіграти попередній матч і аналіз своїх помилок. Мотивація взяти кубок має підкріплювати бажання і самовіддачу Шахтаря, а мотивація насолити супернику має заряджати Динамо. Склади команд, здається, будуть оптимальні. Сильні і слабкі сторони клубів вам відомі. Шахтар більше забиває, а Динамо мало пропускає. Чи гримне дверима Маріно Пушич, чи гримне дверима Судаков, якого ж, здається, ось-ось продадуть. Ох, і фінал же на нас очікує в Житомирі. Там обом колективам завжди складно. Друзі, а в перемогу якого з клубів більше вірите ви? Пишіть свої прогнози, хто, на вашу думку, переможе. А у мене сьогодні все. Бережіть себе, почуємось.